Сьогодні розповім вам стовідсоткову терапевтичну казку для дорослих. Суфійська притча про те, що не все так однозначно в цьому світі. Лікування короля. З переможної війни повернувся покалічений король. Життя йому лікарі врятували, та змусити тіло рухатися не змогли. Тоді король наказав розіслати усім звістку про те, якщо знайдеться лікар, який його вилікує, то отримає величезну скриню золота і найкращих коней. Якщо ж ні, то доведеться розпрощатися з життям. Десять років короля лікували різні лікарі з усіх куточків світу, але нічого так і не допомагало. Кожного разу, коли лікар не справлявся з завданням, його за наказом короля вели до страти. За десять років не залишилось бажаючих спробувати свої сили. Та все ж знайшовся один дивак, який сміливо заявив, що може поставити короля на ноги, і повідомив, що йому не потрібно золото, а тільки одного найшвидшого коня. Та має певні умови і вимоги. Лікувати буде в замку, де не буде жодної людини, і кінь має бути перед вікном, щоб він його бачив. Король погодився. В день, коли почалося лікування, уся прислуга і охорона покинула межі замку. До королівської спальні зайшов молодий юнак, що назвав себе лікарем. «Ну, здрастуйте, ваша величносте, ось я до вас і добрався», якось дуже нахабно почав розмову молодий лікар. «Ну що, інвалід немічний, лежиш, нічого не можеш подіяти. Скільки ти, тиран бездушний, найрозумніших лікарів звіз цього світу, а вони могли би іншим життя врятувати. Приступимо до лікування, чи будемо ще розмовляти?» «Та як ти смієш зі мною таким тоном розмовляти?» – закричав король з побагровілим лицем. «Охорона, схопіть цього шарлатана і вирвіть з його роту язик. Прибийте на воротях, щоб усі бачили, яка ціна зневаги королівської особи». Але у покої ніхто не зайшов. Немічний король зрозумів, що залишився один на один з лікарем. Звівшись на подушках, роздивився по кімнаті і побачив свого меча, до якого не доторкався десять років. Зробив спробу сповзти з ліжка в напрямку меча, і раптом молодий лікар зняв штани з себе і почав щедро поливати короля тим, що мав при собі. Оскаженілий король від такого приниження отримав надмірну силу. Все тіло від ніг до голови закипало від гніву і заливало кров'ю обличчя. З небувалою силою він дерся по підлозі, наче по вертикальній скелі. Король кричав і гарчав одночасно.
Ой, я тебе, шарлатане, на куски розрубаю. А молодик продовжував знущатися, поки король не встав на ноги. Тоді лікар вистрибнув у вікно прямісінько на коня і крикнув здалеку: «О, мій великий королю, простіть, може, я не правий, але зате ви на ногах». Емоція гніву не є поганою, і вона дозволяє боротися за життя. Але якщо нашому життю нічого не загрожує, не варто зловживати цією емоцією в побутових ситуаціях. Краще бути веселою, доброю людиною, адже все може повернутися до вас в більшому еквіваленті.